Готуємо свинячі відбивні під шубкою. Свинячий биток нарізаю на шматки завтовшки один сантиметр. Та відбиваю з двох сторін. Викладаю у форму для запікання. Сіль і прованські трави. Далі суміш перців. Беру три столові ложки майонезу, у мене домашній рецепт буде у описі, та натираю три-чотири зубчики часнику. Одну чайну ложку гірчиці в зернах. Все це перемішую і намазуємо цією сумішю м'ясо. Нарізаю помідор, а також одну середню цибулину. Зверху посипаю цибулею, викладаю помідор, нарізаю гриби, викладаємо і їх. Зверху трохи копченої паприки та посипаю натертим сиром. Відправляємо в розігріту до двохсот градусів духовку та випікаємо приблизно п'ятдесят хвилин. Ось і все. Це найсоковитіші відбивні, які ви тільки готували. Дуже смачно і ароматно. Смачного!